Привіт, дорогі слухачі! Мене звати Tatiana Wowk, я практичний психолог та езотерик. Моя мета – допомогти вам пізнати себе через психологічні практики і таро, а також навчити, як досягати своїх цілей, використовуючи правильні техніки і правильний підхід до життя. Ми звикли вважати себе хорошими. Ми думаємо, що нас ображають, нас використовують, нас зраджують. Але ми рідко питаємо себе, а чи не я сам або сама це створюю? Хтось живе у ролі жертви, звинувачуючи весь світ у своїх проблемах. Хтось перетворюється на агресора, знищуючи інших, щоб не почуватися слабким або слабкою. А хтось взагалі грає в обидві ролі одночасно. Так от, головне питання – а ким є ти? Сьогодні ми поговоримо про темну сторону психіки, як працює мислення жертви, як із жертви легко перетворитися на агресора, і чому більшість людей не помічають, що вони самі токсичні, та як розірвати це замкнуте коло і перестати бути чиєюсь іграшкою. Чому люди обирають роль жертви? Перший удар. Ніхто не народжується жертвою, люди самі обирають цю роль. Як це працює? Життя, воно несправедливе, і всі ми стикалися з болем, із зрадою, із несправедливістю, але у когось це викликає злість і бажання змінити ситуацію, а в когось відчуття безсилля і фразу «Я нічого не можу змінити». Жертва завжди має виправдання. Мене ніхто не любить, але я нічого не роблю, щоб мене полюбили. Мене недооцінюють, але я й сама боюся заявити про себе. Я не можу це змінити, але я навіть не пробую. І парадокс в тому, що роль жертви – це сила. Жертва отримує вигоду, співчуття, увагу, відсутність відповідальності. Чому змінюватися? Задля чого, якщо всі мене жаліють? Але тут є одна проблема. Жертва притягує агресора. І тут починається найцікавіше. Як жертва стає агресором? Ось знаєте, що найцікавіше? Більшість агресорів в минулому були жертвами. Дитина, яку били в школі, виростає і б'є слабших. Людина, яку зраджували, починає зраджувати сама. Той, кого не поважали, отримавши владу, принижує інших. Жертва не хоче бути слабкою. Жертва хоче помсти і хоче відчути контроль. І ось момент, коли жертва стає агресором. Тобто вона перестає терпіти і починає бити у відповідь. Вона використовує слабших, бо колись сама була слабкою. І вона відбирає, бо колись у неї відібрали. А чи ви впевнені, що ви не перейшли цю межу?
Ось ви справді жертва, чи ви просто чекаєте моменту, щоб стати агресором? Як розпізнати агресора в собі? От давайте чесно, чи було таке, що ви хотіли зробити боляче комусь, хто вас образив? Я гадаю, що було однозначно. Чи було таке, що ви маніпулювали, щоб отримати бажане? Чи було таке, що ви принижували когось, щоб відчути себе сильніше? І ось тепер скажіть, ви ж не вважаєте себе поганою людиною? Тому що агресія, вона має тисячу облич. Це не завжди крик, це може бути мовчазне ігнорування, це не завжди фізичний удар, це може бути саркастична фраза, це не завжди відкритий конфлікт, тому що це може бути тонка маніпуляція. Найгірші агресори – це ті, хто думає, що вони хороші і вони ніколи не визнають правду. Як вийти з цього замкнутого кола? Ми маємо коло жертва, агресор. Його можна розірвати. Саме перший крок – це усвідомити свою роль. Якщо ти граєш роль жертви, запитай себе, а що я отримую від цього? Якщо ти стаєш агресором, запитай, навіщо я це роблю? Що я хочу компенсувати? Наступний крок – це перестати шукати виправдання. Не мене обманули, а я дозволив або дозволила себе обманути. Не мене недооцінюють, а я не показала свою цінність. Не мене не люблять, а я не вибираю любити. І третій крок – це взяти відповідальність. Перестати жаліти себе, не мстити, а просто будувати своє життя. І не чекати, що хтось зробить тебе щасливим або щасливою, і робити це самим. Вибір простий: або ти будеш керувати своєю психікою, або вона знищить тебе. І все ж таки, хто ти, жертва чи агресор, або ти чергуєш ці ролі, не помічаючи цього. Якщо ви думаєте, що завжди жертва, подивіться, як ви самі маніпулюєте іншими. Якщо ви думаєте, що завжди праві, подивіться, кого ви знищуєте своєю впевненістю. Всі ми граємо в цю гру, але виграє той, хто її усвідомлює. Напишіть обов'язково в коментарях, чи впізнали ви себе у ролі жертви або агресора, і як ви будете це змінювати, або все ж таки залиште все як є. Пам'ятайте, сильний не той, хто нищить інших, а той, хто контролює себе. Якщо ви бажаєте записатись на індивідуальну консультацію ТАРО або психологічну, ви це можете зробити, написавши мені в Інстаграм. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій подкаст-канал, на мій основний YouTube Tatiana Wowk та Інстаграм. Всі посиланнячка я завжди залишаю в описі під кожним відео. Цілую вас та обіймаю. Любіть себе!